Так, привет, ребята. Взяв такий вакууматор. Ну і хочу вам показати, що він собою представляє. Ну, обична коробка, тут все понятно. Давайте розпечатаємо і покажемо сам вакууматор. Так, в наборі в вакууматорі іде цілий рулон такої пленки. В цьому рулоні, по-моєму, має бути до 3 метрів. Ну, поки на перше время якийсь хватить. Так, це понятно. Дальше йде всякі трубочки. Я потім розкажу, що це за трубочки, для чого вони. Так, все понятно. Давайте глянемо сам вакууматор. В принципі, все. Тут нічого немає. Так, і сам от вакууматор. Отак от виглядає він. Понятно, до нього йде провод. Зараз це все розпечатаємо, покажемо. Тут теж зав'язано все. Так, на ньому пленочка. Знімаємо. Чик. І все. Так, як він тут відкривається? Ага. Цією стороною. Отак от. О. Так, це якийсь іде вкладиш, понятно.
А, от іде до вакууматора і такий жолобок. Получається. Це коли вакууміруємо щось таке жидке, допустим, там таке як варенье, ну, или що-то подобне. Ну, так сам відкривається вакууматор. Важить небагато він. До нього йде інструкція. В інструкції там написано, що можна вакуумірувати, як воно вакуумірує, всякі режими до нього. Звісно, тут така вся книжка, читати не перечитати. Якби так от. Все намальовано, все. Діло в тому, що відрізаємо нужне количество, скільки нам треба пленки. І відрізаємо, потім паяємо. <clears throat> И, естественно, вакуумируем. Сейчас я вам це все продемонстрирую. Вот намальована ягода. Вот, видимо, намальована сама. Щось таке от жидке вакуумірувати. І потім це просто, видимо, паяти, а це вакуумірувати. Я так думаю. Це не знаю що. А, це йде, кстати, зараз розкажу вам. Це отака трубка, і купляється до нього ще віддільно посуд. Вакууміруються всякі контейнери там з їжею. Тобто десь воно там має збоку вставлятися, по суті. От воно збоку вставляється з цього боку. Отак от вставляється. О. І вставляються ці всякі прибамбаси. Ну, там, я не знаю, щось там вакуумірувати. Це всякий посуд іде і так далі. Все, в принципі. Так, в принципі, все. Сейчас покажу вам такий простенький вакууматор. Понятно. Це ще якась, видимо, запасна, кстати, вот така резинка. Вот вона йде. Ще плюс така резинка. Ладно, не будемо її розпечатувати. Тоже всякі насадочки. Ну і, в принципі, все. Нічого такого немає. Зараз ми відріжемо часть цього пакета. Попробуємо все-таки завакуумірувати. О.
Зараз відріжемо стільки нам треба і попробуємо щось завакуумірувати. Так, ну включив я його в розетку, получается. Йо-моє, як він шумно працює. Так, треба ж якось тепер взяв ось такий от пакет, получается. Зараз ми попробуємо його якось запаяти. Типу отак воно має бути. Так, защелкнулось. Це вроді як має паяти, по суті. І, в принципі, не на все. Да. Так воно є. Так воно оцей край, получается, запаяло. Ну, прикольно. Отак воно виглядає. Запаяний край. Так, ну сейчас мы сюда поставим, конечно, щось придумаем, що поставим. Поставим, наверное, красну рибу. Так, ну взяв я такий шмат, получается, красної риби. І зараз ми попробуємо його запаяти. Так, отак от, наверное, придержуємо, щоб оцей весь пакет попав сюди. Не просто це все робити, я вам скажу. Отак от, щоб воно трималось купи. Так. Отак воно це все попадає в лоточок, оцей вставляємо. І, по суті, треба його закрити. Вже там щось не виходить. Зараз. Прижимаємо цих два кінця. І, типу, воно має там плотненько триматися. І нажимаємо цю функцію, от вона, паяє і забирає воздух.
Ну, в принципе, все. Сейчас воно запаяє його. Засвітилось там. Вот так вот. Все. Все, наш пакет з рибою запаяний. Як бачимо, все чотенько. Працює. Можна рибу ставити в холодильник. Ну, отак от. Давайте ще попробуємо. Продемонстрирую ще разочок вам. Возьмем новый кусок рыбы. Так, ребята, взял я новый кусок рыбы. Получается. И, кстати, мы сейчас попробуем без цього жолоба, оцього пластика, потому що цей жолоб спеціальний для влаги, щоб собирав влагу. Ну, допустим, если ми вакуумируем якусь жидкость. Так, давайте попробуємо без цього жолобка. Цей край я вже запаяв. Ну, кстати, без нього, даже без цього жолоба лучше вот так от вставляти пакет. Цей край якось так не дуже хоче закриватися, ну все. Давайте подивимось, як воно само вакуумірує. Нажимаємо на вакуум і сразу на пайку. Ну, в принципе, все. Ну, вот так вот воно паяє.
Вот такий второй кусок. Так воно запаяло. Ну, в принципі, я скажу, непогано. Да, хотілося б, конечно, лучше. Кстати, як я перевіряю, наскільки воно нормально запаяло. Якщо ви берете пакет і він оцих два края між собою ходять, то, конечно, слабовато запаяло. Якщо воно буває вообще стягує повністю всю рибу. Ну, видно, тут воздух, конечно, остався. Ну, з цим ми нічого зробити не можемо. А перед цим в мене був вакууматор, конечно, набагато кращий, і набагато тихіший, і набагато сильніший. Це чути, понятно, що слабенький вакууматор, простенький. Ну, для дома, да. Таке щось по мелочі вакуумірувати, да, він може піде. От, допустим, зараз от рибу завакуумірувати, поставити в морозильну камеру. Ну, я думаю, для такого варіанту підійде. Все. Якось так от. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Пишіть свої коментарі.